Руслана другий рік займається швейною майстерністю. Цього дня дівчина на фінальній частині конкурсу фахової майстерності представила колекцію одягу, що створювала разом із викладачами та одногрупниками.
Ідея, зі старих джинсів, які використані, малі, може, вже протерті, або просто не подобаються, якось їх застосувати по-іншому, як можна носити їх, ще щось.
Створює виріб із старих речей вперше. На пошив колекції витратили майже місяць, проте, каже Руслана, це гарний досвід. Найцікавіше було працювати над створенням портфелю.
Ми робили рюкзак ось цей. Так. Взяли джинси, це були шорти, ми їх підрізали трішки, щоб було видно кармани. Взяли мотузок і зробили такий.
Хтось із авторів певних образів колекції навіть брав участь у самому показі. Конкурс тривав близько місяця. Взяли участь у ньому учні закладів середньої освіти та професійно-технічних училищ. За основу для виробу брали стару джинсову одежу, додаючи до неї різні оздоблення.
Ми надаємо нове життя. Номінації конкурсу три: це один виріб, це аксесуар до виробу, і третя номінація – це виріб разом з аксесуаром.
Оцінювали ж роботи декілька журі, обирали переможців за низкою різних критеріїв.
Ми, звісно, розглядали і дизайнерське рішення, пропорції, якість обробки, технологію, тому підходили з різних кроків, з різних сторін.
Мета конкурсу – показати красу та вплинути на екологічний фактор, кажуть освітяни області.
Як золотими руками, доклавши мудру голову і доклавши фантазію, доклавши ентузіазм і бажання зберегти довкілля, створювати чудові речі із, в даному випадку, старих джинсів.
Загалом же до фінальної частини конкурсу пройшли вироби 25 учасників із 9 різних закладів середньої освіти. Колекції ж представляли студенти із 6 професійних училищ Хмельницької області. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».